ЛяСело продовжує подорожувати мальовничою Рівненщиною. І сьогодні ми в незвичному для нашого глядача місці – чоловічий монастир. Свято-Воскресенський чоловічий монастир розташований в історичному місті на повстанських могилах. Саме тут, в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, відбувся грандіозний бій УПА з ен ка ве ес. Ми знаходимося на місці слави, звитяги та пам'яті українського народу. Настоятель монастиря та ченці розбудовують урочище Гурби, будують церкви, доглядають худобу, виготовляють сир. На території монастиря є криївка тих часів Української повстанської армії. Ходімо, покажемо. Доброго дня, Світлана.
Доброго дня, отець Онуфрій.
Дуже приємно познайомитись. Ми знаходимося на історичній землі, на пам'ятній, досить важливій для українського народу.
Взаємно. Так.
Гурби, Гурбинський монастир. Розкажіть, будь ласка, трішки історії.
Монастир тут повстав не просто з чиєї задумки, чи, бо така красива природа. На цьому місці в сорокових роках відбувся один із найбільших боїв Української повстанської армії з московськими енкаведистами. І тому вирішили, як в нас є монастир і козацькі могили, де є захоронення козаків наших славних воїнів, і так зробили тут монастир, зробили такий пантеон захоронення, бо ті люди, які тут загинули, яких м- знайшли і яких ще по сьогоднішній день знаходять, коли проводять розкопки, зробили тут монастир для того, щоб завжди про них була вічна слава і завжди була молитва, і щоб був цей український дух чи пам'ять про тих воїн, українських воїнів завжди була тут, в цих гурбінських лісах.
Скажіть, будь ласка, в якому році побудували монастир, скільки років будували і взагалі?
Монастир не є старий, монастир є молодий, з дві тисячі шостого року започаткували будівництво цього монастиря, тільки був побудований от цей корпус, він був зовсім інакшим, побудований цей корпус, була побудована там всередині є трапезне, трапезна церква така невеличка, маленька, де все з, з цього корпусу розпочиналося будівництво цього монастиря.
Угу. Угу.
І так поступово пантеон, це він є на балансі держави, тому держава його збудувала такий пантеон, який ви сьогодні тут бачите.
Угу.
І, і помаленьку так монастир з кожним роком розбудовується, розбудовується і працюємо далі.
І ось нове будівництво у вас, так?
Так, це ми почали будівництво е, нового храму в честь святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського. Ми е, дуже його почитаємо, ми шануємо цього святителя, і тому братія вирішила збудувати такий храм на честь святителя Спиридона, якого ми вшановуємо двадцять п'ятого грудня, пам'ять цього святителя.
Угу.
Це в нас храм преподобного Онуфрія Великого, братський храм, де братія служить кожного дня зранку, і монаші правила, і акафісти, і літургії.
Угу.
Теж молимося в цьому такому маленький храм-капличка. Не храм, а храм-капличка такий братський. Запрошуємо вас, можемо підійти до нашого головного храму.
Ходіть, дуже цікаво.
Покажу, це наш головний храм на честь Воскресіння Христового. І назву носить монастир, що це Свято-Воскресенський Гурбинський чоловічий монастир на повстанських могилах. І це наша головна святиня, наш храм.
Повстанських могил. Є традиція на Рівненщині, до речі, що на третій день Пасхи масово всі йдуть на панахиду.
Цілком недавно. Так. Так.
Чому саме цей день обраний?
Коли, як ця війна е, була, це і був е, пасхальний період, е, коли відбувалися ці бої, і держава так започаткувала, що на третій день Пас, Пасхи е, і Воскресенський храм, храмове свято в монастирі, тому і вшановуємо пам'ять тих воїнів УПА, які загинули тут в тому лісі, в Гурбинських лісах.
Угу. Угу.
В цьому храмі, от все, що є всередині, ми з братію своїми руками робили оцей такий всередині облаштування цьому, цього храму. Ми не хотіли золота багато, ми не хотіли якогось такого, знаєте, пафосу в храмі, щоб людина не зайшла і так, знаєте, каже, от який гарний іконостас, скільки там золота. Знаєте, щоб вона прийшла, стала і помолилася, і попросила Бога, що їй треба для душі, чи для сім'ї, для, чи будь-для якого, для будь-якого прохання.
Угу.
І такий получився, вийшов у нас гарний храм.
Ви самі аграрій, ви самі обробляєте, монастир обробляє землі, то я думаю, що святий Спиридон вам теж допомагає в цьому, тому що землі збільшуються, врожаї теж збільшуються.
Так. Багато він в чому допомагає. Я завжди кажу, що як нас запитують, як ми це все, як воно вдається, як воно так, ну, в нас не там не двісті монахів, не сто, а така невеличка е- когорта людей, які тут проживають, роблять таку велику колосальну роботу. Я завжди запитую, де ви то, як ви все встигаєте, кошти на будівництво монастиря, і посівна, і техніка, і обслуговування, і все.
Угу.
А я завжди кажу, треба запитати святителя Спиридона, він краще знає, за що ми тут робимо. От пояснити людям і дати відповідь, за що я не можу. Розумієте, нема нічого, нема.
Угу.
Пройшов якийсь певний, певний період, ми вже запускаємо роботу якусь іншу, і ми не розуміємо, як воно і звідки воно, якось воно так і де є благословення, да.
Є благословення.
То у вас фактично замкнуте виробництво.
Так,
Займаєтеся і худобу маєте, і землю обробляєте, і паї берете в оренду.
так, так.
Е, дивлюсь, є у вас пожежна частина, машина.
Пожежна частина теж, які є на шість чоловік.
Це ваша ініціатива, та?
Так. Ми вже виїжджали так, в село Бущу на перший виклик.
Ага.
Надіємося, і останній. Хай краще вона стоїть, ми її прогріємо водою, так провіримо, побризгаємо, краще тут, на місці, вдома собі.
Дай Боже.
Не треба нікуди їздити.
Угу. Ваш ранок що починає?
Е, наш з кави ні, наш рано краще може початися е, з кружки молока, бо ми маємо корів, кози, да.
Маєте корів.
Пів восьмої вже в церкві, без п'ятнадцяти, десь е, після дев'ятої години, нас на дев'ять сніданок, то вони собі там вже... Е, сніданку у нас теж в монастирі не було ніколи. Просто зараз дуже багато роботи. У нас ще є не, і грядка в нас є, ми вирощуємо помідори, рукола, салата, кінза, петрушка, сто кущів помідорів, сто перця, картопля, гарбузи, гарбузи.
То у вас велике просто господарство.
Ну, це суто для себе, там невеликі, ну, але грядка є, яка би вона не була, все одно її треба обробити.
Треба обробити.
Тому є ще браття, наприклад, отець Ілля і отець Мефодій там відповідають за курів, то вони вже мусять йти, от зараз виганяєш там паси, вони вже мусять йти о шостій годині вже бути на господарці.
Угу.
У нас є козочки, я вам зараз скажу, у нас тих козочок, ми їх мали, я їх пороздаровував. Подарили нам цю козу, чи там дві-три було, більш там багато їх було.
Угу.
І, а я купив, посадив сакури.
А де ви посадили сакури?
Такі, на горі там, на території.
А, в лісі сакури, ну.
Так, і отець Мефодій випустив, пішла та коза, з'їла мені ті всі сакури. Квіти, рози і ті сакури поїла, і я зробив таку акцію, подарив ті кози на людей.
Угу.
Але Господь, знаєте, е, якщо послав, треба пильнувати. А я роздарив, то тепер нам знову вернулося через рік кози. То ми тільки є в селі, їх там зараз підгодують, зараз привезуть цілу партію знов тих коз. Цей сир, який всі хвалять, гурбинський, оце виходить з цього такого маленького, скромного, не знаю, чи гарного, чи не гарного хлівчика, але тут тільки зараз стоїть одна, бо ті запускаються, то там ми ставимо, там є більші у нас клітки, там, щоб вони молодиться.
Хлібчика.
А тут, щоб браття трохи лінуються звідти носити молочко, то вони собі звідти, знаєте, і кізи.
Це тут ваша реконсмерка, яка дає двадцять літрів молочка, так?
Так.
Подивіться, я вже їх не боюся, це вже справжні друзі. Ой, він кусається! У нього там зубки є. <laughs> Отче, що це за агрегат, на якому пише «супер»?
Супер, все супер.
Все супер у вас, так?
Все супер у нас. двадцять тонн в годину протрує зерна.
А,
Від шкідників, від хвороб перед посівною, коли ми сіємося, чи соя, чи ну, будь-яка культура, ми оце двадцять тонн в годину. І все супер.
Це наш отець Лука, який буде вам варити е, смачний сир, який ви з собою е, візьмете в дорогу, покуштуєте.
Угу.
Він е, не грузин, а має якийсь грузинський дух і друзів, і вони його навчили оцей сир варити, і це все з нього почалося.
Це сир по вашому власному рецепту, так?
Ні, це по грузинському рецепту, який передався нам просто до монастиря.
Ага.
Ведіть гостей, отець Лука.
Ходіть, покажете.
Ходімо.
Що це у вас там в каструлі?
Молоко.
Ага, скільки літрів тут?
Ну, близько двадцяти літрів молока.
двадцять літрів молока.
Так, в цій каструлі.
Ставимо на вогонь.
Звичайно, ми його підігріваємо, мусимо розігріти до сорока градусів.
Угу.
І в таку більш-менш таку прохолодну пору, то до сорока, а коли на дворі тепло, то тридцять сім. Багато сильно не підігріваємо. Чекаємо, доки воно у нас розігріється.
Угу.
Десь так.
тридцять три і дев'ять. Нам ще трішечки.
тридцять чотири.
Це коров'яче молочко. Бо у вас же ж там і кізочки є.
Так, а як же ж?
Ми вже все побачили. Це форми для сиру, так?
Так, це форми нам на сир, так. Тепер нам треба працювати руками.
Ага.
Саме найкраще це, звичайно, без, без рукавиць, тому що його потрібно чути, відчувати, як його давити. Якщо сильно задавити, він може бути такий, як резиновий. А так він повинен бути такої м'якої форми, щоб із нього сироватка сама зійшла.
Угу. Так. Ой, таке так приємно, таке тепленьке.
Ну, а як же ж?
Сироватка тепленька така. Ага, ви просто його збиваєте в одну, а сироватку ви потім...
Але помаленьку, помаленьку треба здавлювати помаленьку, щоб з нього сироватка виходила. Воно так.
Ага, помаленьку, тобто ніжненько так, да?
Да. Так.
Да, сиворотка дуже корисна.
Корисно, тут нема нічого абсолютно. Сіль, сіль добавлена, і це бактерія.
Так.
Так. Ну,
Угу. Схоже на моцарелу.
так, так, так.
Чимось є на моцарелу схоже.
Ну, але, але не моцарела, да.
Угу.
Він білий, гарний, трошки, трошки сухіший. Ну, да, сухіший, ну, на смак, на смак похожий, ну, але тільки що він такий, видно, що біленький, знаєте, немає того жиру.
Сухіше, да? Угу.
Тоже треба так, знаєте, покрутити добре.
Угу. Треба таку покрутити силу при, при застосовувати, щоб вода вийшла, сироватка вийшла.
Так.
Угу. Там ми далі під пресою, ну так придушуєте, ні?
Ні, ніякого пресу не треба, просто тако руками гарно його придавити, щоб він гарно сів. Така пасочка.
Угу. Ви пасочки випікаємо. Він вже готовий до споживання?
Ще ні, ще йому потрібно кілька годин хоча б постояти, збігнути, щоб збігла з нього сироватка, і він міг охолонути. Ну і, звичайно, він набере відповідно красивої форми. Це можете ставити і можемо.
Ось такий сир у нас вийшов. Я впевнена, що він буде дуже смачний.
Це ота Криївка, де фактично жили повстанці, так?
Так.
Бо вже я відходжу на Волинь з друзями, всіх нас туди кличе наказ. В УПА, що боротись за волю України, до зброї там кличуть всіх нас.
Угу.
Але тут виходу не було, тільки був один вхід, який я вам покажу, де він засипаний був землею, все травичкою, ти так відкрив, зайшов, тут стояла отака, не, не маленька, така, яка вона зараз є.
Така маленька була кімнатка. А, яка є зараз.
Просто продовжився оцей вхід.
А де ви експонати брали? Дивлюсь, дуже багато старих речей.
А це все, що тут знайшли,
А, це просто під час розкопків, так?
розкопків, і хтось мав вдома, бачите, це ж зброя, так, яку знайшли в землі.
Це, це ж зброя, так?
От, і різні елементи, бачите, до неї, де не до них, а оце, бачите, які були зброя, яку знайшли в землі, оце, що знайшли, о, то це воно і лишилося.
Ага. Да, це ж зброя. Угу.
І експонати ще наші збираються в Здолбунівському музеї, ми туди завезли, бо ми е, лопата, бачите, ще вон таке було.
Угу. Ось, лопата, шматок лопати.
О, щось таке.
Це якийсь автомат чи що це? Ага. Дайте пораду нашим глядачам, як тримати свій дух міцним, а свою душу відкритою для допомоги іншим людям.
Я кажу, що ми зараз перебуваємо в часі вже пасхальної радості, коли вже Христос воскрес, ми вітаємося цим пасхальним радісним привітом, радіємо, бо Пасха Христова, Христос воскрес. Але згадаючи, недавно ми перебували в часі Великого посту, коли Ісуса Христа вели по, як читається, стрімкій кам'янистій дорозі, коли Спасителя і обзивали, і плювали йому в обличчя, і терновий вінець заложили йому на голову, і навіть на самому розп'ятті Господь сказав: прости їм, бо не знають, що роблять. Бо коли ми будемо любов'ю покривати зло, от коли нам роблять зло, ми покриваємо е, любов'ю, то ми ще багато е, збережемо стосунків е, один між одним, а де є любов, там є Бог. І якщо Бог з нами, то ніякий ворог ніколи нас не здолає. Війна всіх торкнулася, і кожного, і бізнесмена, і церкву, і простого землероба, кожного. Тому ми маємо трудитися, маємо допомагати один одному, згуртовуватися один з одним, бо кажуть, в компанії легше й батька бити. Тому нехай люди згуртовуються один між одним, нехай не несуть ворожечі один між одним. І коли вони будуть любитися, і в любові буде завжди Бог, то ніякий ворог ніколи не здолає нашої неньки України, яку ми так любимо і за яку ми так боремося.
Програма «ЛяСело» їздить по фермерах, людей, які що створюють своїми руками.
Так.
Ви унікальний випадок, оскільки ви людина, яка тримає фактично духовний фронт, але й ви ще поєднуєте вміння вирощувати зернові, вирощувати корів, робити сир. І тому «ЛяСело», перша народна програма про село, дає вам таку невеличку подяку.
Такі місця – це знайомство з нашою історією, це пам'ять про героїв, які захищали нашу землю. Нехай пам'ять про подвиги молодих повстанців передаються з покоління в покоління.
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України.